Вітаю вас, я таролог Надія, і ми робимо з вами прогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Буду вдячна вам за ваші підписки, коментарі та вподобайки. І так, на що варто звернути свою увагу на наступаючому тижні? Двійка меч. Куди не варто вкладати свої енергії, куди, на що не варто звертати свої уваги. Диявол. Чим тиждень порадує? П'ятірка меч. Чим тиждень може засмутити? Лицар меч. Що потрібно зробити для досягнення своєї мети? Король жезлів. Що потрібно зробити, щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних? Десять меч. І витягнемо ще карту пораду. Шістка пентаклів. На що варто звернути свою увагу на наступному тижні? За двійкою меч зверніть увагу на те, що вам прийдеться приймати важливе рішення. Вибирати, робити вибір, цей вибір складний, тому що незрозуміло, якими можуть бути наслідки після прийняття або того чи іншого рішення. Та втім, зберігайте спокій і намагайтеся бути об'єктивними, для того, щоб це рішення було таким, яким ви вважаєте за потрібне. Що не варто вашої уваги за картою диявол, це якісь токсичні зв'язки, це ілюзії або якийсь обман. Тому не дайте себе самі обманути, ввести якусь обману і не дайте себе збити з толку і не дозволяйте нікому себе ні на що відволікати. У вас є свої думки, ви повинні там зосереджуватися, тому що будете приймати якісь для себе дуже важливі рішення. Тиждень порадує за п'ятіркою меч – це конфліктами і суперечками. На жаль, саме в такий спосіб прийдеться доводити свою власну думку. Втім, за цією картою ви виходите переможцем і зможете таки відстояти себе і свої права, і свою думку. Тиждень засмутить за лицарем меч – це різкі зміни, різко зміниться щось у обставинах, або ж це і також, не або ж, а також агресивна поведінка з боку інших людей. Тому, знову ж таки, будьте готові до цього виклику і будь-що намагайтеся відстояти себе і своє власне рішення. Для досягнення своєї мети, лицар, король жезлів, ви можете звернутися по допомогу до людини, чиє слово чогось варте, до якого всі прислуховуються. Або ж це ви <clears throat> повинні проявити свої лідерські якості, свій характер, доводити свою правоту і бути відповідальними за свої слова, за свої рішення і за свої дії.
Щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних, за десяткою меч, необхідно завершити увесь цей складний, важкий процес, яким би він не був. Тобто десь він там почався, ну, може на початку тижня, але до кінця тижня його треба завершити. Не давати втягувати себе в конфлікти, ні в якому разі не ображатися на тих, хто вас не розуміє. Просто робити свої, свої, собі свої справи, думати за себе і думати про те, щоб почати щось нове, робити щось по-іншому, по-другому. Карта порада шістка пентаклів. Тримайте баланс між своїми відносинами, відносинами і між своїми фінансами. Шістка пентаклів вказує нам на те, що комусь прийдеться заплатити, треба бути щедрими. Але втім, не забувайте і про свої потреби, тобто не вздумайте віддавати усе, що у вас є. Можете комусь і допомогти, швидше за все, у рішенні цього свого питання, але також тримайте баланс між своїми фінансами, знову ж таки, не вздумайте віддавати усе, що у вас є. Пам'ятайте про себе, про те, що у вас теж за десяткою меч почнеться щось нове, щось зовсім по-іншому, і вам теж необхідні будуть якісь фінанси. Тиждень у нас переповнений різними викликами, викликами, скандалами і сварками. Але втім, не забувайте, що ви можете досягнути своєї мети, показавши себе впертими лідерами, показавши свій характер. Зосереджуйтеся на своїх задумах, на прийнятті свого рішення, не давайте нікому збити себе з толку і обов'язково тримайте баланс між своїми відносинами і між своїми фінансами. Я бажаю вам вдалого тижня, успіхів, досягнути своїх цілей і обов'язково вийти переможцями. Приходьте до мене на консультацію, ми подивимося усі ваші ситуації.